Осінь — це пора, коли земля спочиває, але саме тоді закладається майбутній урожай. І хто живе на селі, той добре знає, що покладеш у землю восени, те й матимеш на столі влітку. Є старі перевірені способи, про які сьогодні мало хто згадує. Один із них — посипати грядку сіллю. На перший погляд, дивина. Як це так? Сіль же спалює рослини. Але наші діди й баби знали міру й користь цього простого засобу. Особливо це стосувалося часнику, культури примхливої, але вдячної, якщо її розумно доглядати. У кожному дворі колись був часник, без нього ні борщу, ні засолу, ні ліку не обійтись. І щоб він не хворів, не гнив і не з'їдався черв'яками, люди восени брали звичайну кухонну сіль і посипали нею грядки. Сьогодні цей спосіб майже забутий, а дарма. Сіль — це не просто приправа, це природний консервант, знезаражувач і навіть своєрідний добриво, якщо вживати його розумно. Земля, як і людина, потребує очищення. За літо вона накопичує багато шкідників, грибкових спор, личинок нематоди. І коли восени часник зібрано, а грядка порожня, саме час дати їй відпочинок і дезінфекцію. Сіль чудово вбиває все шкідливе, що зимує в ґрунті. Вона діє просто, висушує, виїдає зайве, знезаражує верхній шар землі. А до весни, коли прийдуть дощі та відлиги, сіль частково вимивається і залишається лише настільки, скільки треба для користі. Ось чому старі люди казали: «Посоли грядку восени, і весною не впізнаєш свій часник». Багато хто тепер лякається самої думки про сіль на городі. Мовляв, зіпсуєш землю, усе вигорить. Таке може статися, якщо сипати без розуму. Але старі селяни не сіяли жменями, а міряли на око з відчуттям, перевіреним поколіннями. Вони знали, що сіль у міру — поміч, а не шкода. Колись, коли не було хімічних засобів, саме сіллю рятували землю від шкідників. І не лише грядки часнику, часом солили навіть стежки між грядками, щоб бур'яни не росли. У цьому теж є своя мудрість. Земля має відпочивати чистою, без гнилі, без залишків хвороб. Цікаво, що у кожному селі був свій рецепт. Одні сипали суху сіль прямо на грядку після збору врожаю, інші робили слабкий розчин і поливали землю, коли ще стояло тепло. Сіль розходилася рівномірно, просочувалася в ґрунт і робила свою справу.
Навіть якщо залишалася частина солі на поверхні, це не біда, бо зими тоді були сніжні, і тала вода все врівноважувала. Весною земля дихала, легше розпушувалась, а шкідники не мали сили відродитися. Саме тому часник після такої обробки виходив чистим, міцним, соковитим і лежав довго, не підгниваючи. Коли говорять, що старі методи застаріли, варто згадати, що земля тоді родила без усяких хімій. Сіль була дешевою, доступною, і кожен міг скористатися. Це була проста наука, передана з уст в уста. Увечері після роботи селяни збиралися, розмовляли про врожай, радили один одному: «Підсоли грядку, не матимеш мороки з черв'яками». І це працювало. Не раз перевірено, бо хто не вірив і пропускав цю пораду, мав навесні хворий, закручений часник, що гнив уже в землі. Сіль також має ще одну дію. Вона виганяє з ґрунту надлишкову кислотність, якщо земля надто жирна чи забагата після постійного внесення добрив. А це важливо для часнику, який любить нейтральний або трохи лужний ґрунт. Коли ж земля закисла, то часник слабшає, хворіє, а сіль допомагає вирівняти баланс. Ось і вся хитрість, без лабораторій і аналізів, просто спостереження і досвід. Люди бачили, як реагує земля, і робили висновки. Тепер, коли в магазинах повно засобів для знезараження ґрунту, мало хто згадує про просту сіль. А шкода, бо вона не лише очищає, а й стримує поширення личинок дротяників, нематод, цибулевої мухи, тих, що так люблять часникове перо і голівку. Навіть якщо залишки солі трохи вплинуть на мікрофлору землі, це не страшно. До весни усе відновиться природно. Важливо тільки не переборщити і не сипати на вологу землю, щоб не зробити кірку. Найкраще робити це в суху, сонячну погоду, коли грядка вже готова до відпочинку. Кожен селянин знає: земля любить порядок і міру. І якщо восени дати їй трохи солі, не як покарання, а як ліку, то навесні вона віддячить сторицею, бо очищена земля – це здорова рослина. І хоч нині здається, що це бабусині казки, та саме такі поради тримали господарство на ногах десятиліттями. Іноді не треба шукати складного, усе розумне поруч. Сіль, вода, праця й увага – ось чотири речі, без яких город не дає добра. І сіль серед них не остання.
Щоб посипання грядки сіллю принесло користь, а не шкоду, потрібно знати кілька простих, але важливих правил. Сіль – це не добриво в прямому розумінні, а природний засіб для знезараження землі. Її сила у правильній мірі і часі. Якщо сипати занадто багато або не тоді, коли треба, можна зробити землі гірше, ніж користі. Але якщо все зробити правильно, то результат буде помітний уже з перших сходів. Міцний часник, здорове перо, чиста грядка без шкідників. Починати варто з вибору місця. Часникова грядка не любить вологих низин, де вода стоїть після дощу чи танення снігу. Найкраще обрати сонячне, провітрюване місце з пухким ґрунтом. Якщо земля важка або глиниста, перед внесенням солі її треба перекопати, розпушити й додати трохи піску чи попелу. Сіль сипати на тверду землю – марна справа. Вона просто залишиться зверху, не зробивши жодної користі. Коли ж земля розпушена, кристали солі проникають глибше і рівномірно діють на увесь шар, де живуть личинки шкідників і спори грибків. Посипати потрібно саме восени, після того, як часник уже зібрано і грядка звільнена. Найкраще у вересні або жовтні, коли ще немає морозу, але земля вже трохи підсохла. Якщо сіль внести раніше, її може змити дощ, а пізніше промерзла земля не вбере розчину. У старі часи казали: після Покрови землю солити, не помилишся. У цей період вона ще тепла, вбирає все, що в неї вкинеш, і має час відлежатися до зими. Щодо кількості, усе залежить від розміру грядки. Старі городники казали на сажень пригорща. Це означає приблизно жменю солі на квадратний метр. Для сучасного виміру можна брати 100-150 грамів кухонної солі на 1 метр. Якщо земля дуже заражена хворобами або після багатьох років вирощування цибулі і часнику, дозу можна трохи збільшити, але не більше, ніж до 200 грамів. Головне правило – рівномірно розсипати по поверхні, не залишаючи купок. Найзручніше робити це з сита або рукою, коли сіль суха й сипуча. Існує ще один спосіб – розчиняти сіль у воді. На відро 10 літрів беруть пів склянки солі, добре розмішують і поливають грядку з лійки. Такий метод діє м'якше, особливо якщо земля легка або піщана. Розчин швидше вбирається, не залишаючи кристалів зверху. Але важливо не заливати грядку, а лише змочити верхній шар. Після цього землю бажано перекопати або хоча б пройтись граблями, щоб сіль розійшлася. Якщо осінь суха, можна полити ще раз чистою водою через день-два. Це допоможе розподілити сіль рівномірніше.
Не менш важливо знати, які ґрунти підходять для цього методу. Сіль добре працює на чорноземах, супіщаних і легких суглинках. Якщо ж земля торф'яна або кисла, варто попередньо внести трохи деревного попелу чи вапна, щоб нейтралізувати кислотність. На дуже глинистих ділянках сіль слід застосовувати з обережністю, краще у вигляді слабкого розчину, бо кристали можуть затримуватись у верхньому шарі. Після посипання землю не треба чіпати до весни. Мороз, сніг і дощі зроблять своє. Сіль потроху розчиниться і проникне глибше. Весною, коли сходитиме сніг, не слід одразу садити часник на ту ж грядку. Треба дочекатися, поки земля трохи прогріється і підсохне. У цей час залишки солі вже не будуть концентрованими, зате в ґрунті залишиться природний антисептик, який убереже молоді паростки від гнилі та грибків. Сіль також допомагає від шкідників, що зимують у ґрунті. Зокрема, вона нищить личинки цибулевої мухи, нематоди, а також личинок жуків, які часто виїдають молоді цибулинки. Вона створює середовище, у якому вони не можуть вижити. Тому грядка, посолена восени, навесні стає безпечнішою для майбутнього врожаю. Це набагато дешевше і безпечніше, ніж обробка хімічними препаратами, які можуть лишитися в землі або перейти в рослини. Якщо ж ви боїтеся пересолити землю, можна зробити так: посипати грядку частково, лише середину або край, а навесні порівняти, де часник росте краще. Уже через сезон побачите різницю. На посоленій частині рослини будуть сильніші, з товстими стеблами і більшими головками. І тоді стане ясно, що цей спосіб справді працює. Ще одна порада: не змішувати сіль із гноєм чи компостом. Таке поєднання може дати небажану реакцію: азот випаровується, а корисні речовини зникають. Краще спочатку посолити, а навесні, коли саджаєте часник, підживити землю попелом чи настоєм кропиви. Тоді ґрунт буде одночасно чистий і поживний. Не треба боятися експериментів, але варто все робити з розумом. Наші предки не мали ваг і таблиць, проте відчували землю руками, очима, серцем. Вони знали, коли вона пересушена, коли втомилася, коли потребує очищення. І саме сіль допомагала їй повернути силу.
Тому, посипаючи грядку восени, варто не поспішати, а відчути момент. Земля це цінує, а навесні вона віддячить здоровим, сильним часником, який ростиме, наче з-під руки самої природи. Наші діди і баби знали силу солі не з книжок, а з власного досвіду. У кожному селі можна було почути свої історії про те, як правильно обробляти землю, щоб часник родив. Колись, коли не було магазинів з універсальними препаратами й біозасобами, усе трималося на розумі та спостережливості людини. Старі казали: земля не любить хімії, вона любить ласку і чистоту. І ця чистота досягалася звичайними засобами: попелом, глиною, вапном і, звісно, сіллю. Мій дід, наприклад, щороку восени виходив на город, коли день уже короткий, а сонце м'яке, і казав: «Час землю солити, щоб на весну не соромно було показати». Брав пригорщу грубої кам'яної солі, не морської, а звичайної, і рівномірно розкидав по грядці, ніби сіяв насіння. Потім легенько проходився граблями, щоб кристали трохи втерлися в землю. І все. Без вимірювань і схем. «Око не підведе, рука не зрадить», — говорив він. Навесні ж, коли земля розтавала, він любив підходити до тієї самої грядки і казати: «Оце земля вдячна, дивись, як дихає». І справді, перше зелене перо на посоленій ділянці було соковитіше, густіше, міцніше, ніж деінде. У сусідки баби Палажки теж був свій спосіб. Вона не сипала сіль прямо на землю, а розчиняла її у відрі з водою, потім додавала трохи попелу. Щоб земля не сердитись, як вона казала. Поливала цією сумішшю грядку після перекопування, а потім прикривала шаром сухої землі. За її словами, сіль з попелом давала подвійний ефект: знищувала гнилі і черв'яків, а попіл збагачував землю калієм. І часник у неї завжди був з великими головками, білими, чистими, без жодної плями. Старі люди спостерігали й порівнювали. Вони бачили, що коли сіль внесеш восени, а не весною, земля встигає прожити з нею, відпочити, і до весни набирається нової сили. А от якщо посолити навесні, можна спалити молоді корінці, земля ще не готова прийняти сіль. Тому старі казали: весною сіль – біда, восени – поміч. І це підтверджували на власному досвіді. Дехто йшов далі, використовував сіль не тільки для грядок, а й для боротьби з бур'янами.
Коли навесні бур'яни пробивалися між рядками часнику, господині брали трохи солоної води і поливали прямо на міжряддя. Там, де текла солона вода, бур'яни жовтіли і всихали, а часнику це не шкодило. Сіль тримала чистоту, як сторож, не давала бур'янам тіснити культуру. Сучасні гербіциди роблять те саме, але коштують у 100 разів дорожче і залишають хімію в землі. Був ще один народний звичай – перевіряти землю на смак. Старі господарі могли взяти грудочку землі після обробки сіллю, потерти між пальцями, відчути на язику й сказати: «О, вистачить, солонцювати трохи, добре буде». Це виглядало дивно для міських людей, але саме так селяни розуміли свою землю. Для них це не просто ділянка, це живе тіло, яке треба знати. І вони його знали краще, ніж будь-який агроном із дипломом. Порівнюючи старі й сучасні методи, видно, що мудрість предків не втратила сили. Тепер ми маємо засоби від грибків, проти шкідників, стимулятори росту, але все це штучне. Вони дають швидкий ефект, але земля потім втомлюється. А сіль, попіл, гній – це природна хімія, створена самою природою. Вони не шкодять, якщо вживати з розумом. Старі господарі казали, що з'їсть земля, те й дасть назад. І справді, якщо її годувати чистим, вона віддячує здоровим урожаєм. Є багато історій, коли селяни поверталися до старих методів після того, як спробували новітні засоби. Один чоловік із Полтавщини розповідав, що роками мучився з нематодою на часнику, чим тільки не труїв землю, а все марно. Нарешті згадав, як колись бабуся сипала сіль восени, і вирішив спробувати. Посолив грядку, перекопав, залишив до весни. Наступного року часник виріс чистий, без пошкоджень, і з того часу він кожну осінь солить землю, каже, що краще не знайшов жодного засобу. У цьому є ще й філософія. Сіль – це символ очищення. Як люди здавна освячували хліб сіллю, так само й землю очищали від зла. Вона виганяє гниль, відлякує шкідників, знімає важкість. Тому наші предки не просто виконували механічну роботу, вони вкладали в неї сенс, віру, добру думку. І, може, саме через це їхня земля родила так щедро, що вистачало всім. Тепер, коли люди шукають екологічне господарство й біопродукти, варто згадати, що все це вже було. Сіль, як і колись, може бути частиною природного догляду за ґрунтом.
І якщо ми повернемося до старих перевірених способів, наші грядки стануть не гірші, а навіть кращі, бо час довів: мудрість народу не байка, а досвід, перевірений десятиліттями, який не втрачає сили навіть у наш час. Якщо підсумувати всі ці спостереження, поради й досвід поколінь, то можна сміливо сказати: сіль восени – це не примха й не вигадка, а розумна господарська дія, що дає реальний результат. Вона очищає землю, відганяє шкідників, лікує ґрунт від утоми й гнилі, але, як і в усьому, головне – знати міру. Не треба робити з солі панацею, бо навіть найкращі ліки в надлишку стають отрутою. Народ казав: у міру сіль – поміч, без міри – шкода. І це правило діє не лише для кухні, а й для городу. Коли хтось вперше чує про посипання грядки сіллю, одразу лякається, мовляв, земля стане солонцем, нічого не зросте. Та якщо зробити все вчасно восени, коли земля ще тепла, але вже не родить, і сипати рівномірно, не більше пригорщі на квадратний метр, нічого страшного не станеться. Навпаки, до весни сіль встигне розчинитися, промитися талою водою і залишить після себе тільки чистоту. Весною ґрунт легше обробляється, менше бур'янів і шкідників, а часник росте як на дріжджах. Для тих, хто вперше спробує цей метод, головне не поспішати і не робити на око, поки не зрозумієш реакцію землі. Можна перевірити на маленькій ділянці, посолити одну грядку, а другу залишити без обробки. І коли навесні зійде часник, різниця стане очевидною. На солоній грядці листя буде чисте, зелене, без жовтизни, а голівки рівні, щільні, без червоточин. Тоді й страх зникне, бо земля, хоч і мовчить, але показує все своїм урожаєм. Є ще одна мудра порада: не поспішайте вносити сіль щороку. Якщо ґрунт здоровий і часник родить добре, достатньо робити це раз на 2-3 роки. Надмірна частота може висушити землю або зробити її менш пухкою. Усе треба відчувати. Коли грядка виглядає втомленою, коли часник дрібніє, коли з'являються хвороби, тоді саме час дати землі солоне лікування. А якщо все добре, хай земля відпочине без нього. Сіль – це не тільки захист від шкідників, а й своєрідне природне добриво. Вона допомагає ґрунту збалансувати кислотність, нейтралізує надлишок азоту, очищує від мікроскопічних грибків. Але щоб цей ефект спрацював, важливо не поєднувати її одночасно з іншими засобами. Ні в якому разі не сипати разом з гноєм чи мінеральними добривами, вони вступають у реакцію, і результат може бути протилежний.
Краще восени дати землі сіль, а навесні вже підживити природним настоєм чи попелом. Так земля отримає і чистоту, і поживність, і не втратить родючості. Досвідчені господарі кажуть, що земля пам'ятає руки людини. Якщо робиш усе з добрим наміром, не шкодиш, а допомагаєш, вона відповідає вдячністю. І тому посолена восени грядка – це не просто агрономічний прийом, а знак турботи про землю. Люди колись жили з нею в злагоді, розуміли її як матір. І саме тому вона віддячувала врожаями, яких сьогодні рідко хто бачить. Отже, головні правила прості: сипати восени, робити це в міру, не змішувати з іншими речовинами і не повторювати щороку. І ще не забувати, що будь-який старий спосіб треба застосовувати з розумом. Не все, що працювало 100 років тому, годиться бездумно повторювати. Але багато з того мудре і корисне, особливо тоді, коли ми шукаємо природні, безпечні шляхи. Сіль – саме така помічниця, проста, дешева, перевірена і надійна. Тому, коли наступного разу будете збирати часник і готувати грядку до зими, не поспішайте просто перекопати й залишити. Візьміть жменю солі, розсипте її рівномірно по землі, подумки подякуйте за врожай і побажайте землі відпочинку. І коли навесні зійдуть перші зелені пір'їнки, сильні, соковиті, здорові, ви зрозумієте, що зробили все правильно. Бо старі способи не вмирають, вони просто чекають, щоби їх згадали. І, як кажуть у народі, хто землю шанує, той голодним не буде.